Пословений Бог назавжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, на славу Тобі, Цар і Небесний, утішити душі істини, що сюди Іси все наповняєш благ благи, життя подателю, приди силися в нас і очисти нас удивсякої скверни. І спаси, блай душі наші, Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святи, кріпкий і безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. <кхів> Пресвята дройця, помилуй нас, Господи Очисти ріхи наші, владико, прости, беззаконня наші. Святий завітай істиле немочи наші імени Твого ради, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче нашої сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і час, і на віки віків. Амінь. То бородиться нині привіжим річній смирені, І припадів, покаяння, взяваючись з глибини душевної, Володичиці поможи, з милосердившись над нами. Поспішися, бо займаємо від множества гріхів, Не заверни, роб'ють віз нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і, Сину, і Святому Духові і нині повся час, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи бородиця. Просила Твої говорити мене достойні, бо коли б ти не пристояла, влагаючи, хто б нас вирітував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині війними? Не відступами від тебе, владичице Твоїх, бо робив, Спасаєш завжди від всякої біди, єдина благословена. Mm. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні, пом'яну ім'я Твоє у ну, всякім роді і роді. Слухай, дочко, іспоглянь, і прихили вухо твоє, пом'яну ім'я Твоє у всякій роді і роді, Господе помолімося, Господи, помилуй, бо ти святиєсе, Боже наш, і перебуваєш, і ми тобі славу віддаємо. Отцю і Сину і Святому Духові, нині повся час і повсячну на віки віків. Амінь усе, що живе, нехай хвалить Господа, Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його твердині сили Його. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Мудрість прості, вислухаємо святого Івангеля миру Росім і Духові Твоєму від луки святого Євангелія читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні в тідні вставши, Марія. Пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди, увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету, як почула Єлисавета, Привіт Марії, здрийнулася дитя в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом, і скликнула сильним голосом і сказала ти між жінками. І благословен плітло на Твого, звідки мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого. Ось Бо, як голос Твого привітання залуна в моїх вухах, дитя з радості здринулось в моїм лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказана від Господа, і мовила Марія. Величає душа моя, Господа, і дух мій радів Бозі Спасі моїм, він злянуся на покору раби своєї, ось бо віднині облажатимуть мене всі роди, велике бовчини чинив мені всемогутній і святе, його ім'я, Марія пробула, я лосавети місяцю зотри. Не вернулася до дому свого. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Пресвята Діво Марія, Богородиця премилосердна, радуйся і спаси тиша на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас, мати Христа Бога нашого, радуйся і спасити, що на тебе уповають, Пресвятая Богородице, спаси нас, мати предвічної любови, радуйся і спасити, ша на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас, Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас, діво непорошна зачата, радуйся і спаси тих, що до тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас, Діву від хіровим світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають, Пресвятая Богородице, спаси нас, Діво від сарафини славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас, Марія олопка неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають, Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія запашна квітка дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаюнь, присвятая Богородице, спаси нас, Марія добра виховати дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Присвятая Богородице, спаси нас, Марія покрови світу, ширші від небес, радуйся. І спаси тих, що на тебе уповають, Пресвятая богородиця, спаси нас, Марієм заступнице, безправедливим суддею. радуйся і спаси, тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Маріє. Потіха заплаканих, радуйся і спаси ти, що на тебе уповають, Пресвятая Бородиця спаси нас, Марія прибіжих грішники, радуйся і спаси ти, що на тебе уповають, Пресвятая Богородице, спаси нас, Марія посередниця, що не покинула нас після свого спіння, радуйся і спаси ти, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, єдина чиста і благословена. Радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас, за всіх ти молися, благая, за тих, що прибігаю з вірою, підьмутній твій покров, бо іншого тривало порятунку. Перед бідах і скорботами рішні не маємо, обтяжені ріхами незліченими мати вишню. тому-то ми до тебе припадаємо і збави всяких новот Твоїх. Пом'яну ім'я Твоє всякім роді, роді, Всі скорбних радість і принічене заступниця, і голодуючи кормителька, скітальців потіха, бурівна не бурімена не пристань, Горих посіщення, немічних покрові заступниця, вже старости мати Бовишньо, ти себе чистая, поспішися молимся, щоб спастися рабам Твоїм. Слухай, дочко, із поляні, прихили в ухо твоє, радуйся, пречистая Діво, радуйся цінниським скептри царя Христа, радуйся, зростивши рано тайнистве, радуйся, двери небесна. І не оконя купино, радуйся всемірне світло, радуйся всіх радост, радуйся вірне спасіння, радуйся заступниця всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину і Святому Духові і нині, повсякчаси на віки віки. Радуйся вселенної похвало, радуйся храми Господні, радуйся ротиню сповита, радуйся всіх прибіжищем. Радуйся святиниці золотий, радуйся слава Христия чесна, радуйся, Марія, мати Христа Бога, радуйся раю, радуйся Божественна тразу, радуйся тіне, Радуйся, ручка вся золота, радуйся всіх опованям, покірно схиливши свої голови і коліна, Господа помолі, Господи, помийлуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй. О Боже, мати, слави, во Ясної гори, царице привлагає Діво Всечистая, наша надія заступниця, помічнице, прославляємо тебе, ти свята Діво непорочна зачата, величаємо тебе, щоб і сімейно. Зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій Могутній Покров, бо ти за нас завжди молишся до Христа, приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о все ласкава мати і благаємо. Випроси нам у свого Сина, а нашого Бога і Спаса. ласку прощені всіх наших гріхів. За які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов все молостивого Бога, О, Божа мати, і всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Божі ласки, за що тобі складаємо сердечну подяку, ти багатьом допомогла зцілитися, а тим, що перебували в журбі, витерла сльози. Засмучених потішала, грішників навернула, тому і ми уклінно просимо Тебе, вислухай наскаво на нашу молитву, злянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм охором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Молимось, що Всемогутній Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистув їх щитом своєї самоготній опіки, наші міста і села, цілі в рани терплячих, подав свою скаву допомогу всім потребуючим та дарував на свій благословений мир. Помолимось ще за те, щоб Господь Бог укріпив силою своєї українських воїнів. Які захищають батьківщину від російського агресора, благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів, всякої смертоносної рани, та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Помолимо за всі, за кого просили молитися, за всіх доброчинців, всіх жертодавців, за всіх, хто з нами сьогодні молиться. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашу. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помилуй нас, Боже, з великою милостю Твоєї, молимось Тобі, вислухай, і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимось, Господе Бога нашому, щоб вислухав голос моління нас, грішних, і помилував слуг своїх і охоронив нас і до всякої скорботи, біди, гніву і нужди, і всякої недуги. Душевний, тілесний, дарвано, здоров'я, здоволіття. Промовмо всі скоро вислу, хай милостиво помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимось за збереження цього села і святої обітті, і кожного села міста і країни перед голодом, знищеним землетрусом, повінню, градом. Пожежу і війною, нападом ворогів і внутрішніми міжособицями. Молимо, щоб ти наш ласкавий ми, добрий людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужений кари, та помилував нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, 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 помилуй. Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління на зарічник і помилував нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас Боже, Спасителя наш, надії всіх людей на землі, тих, що далеко на морі та в повітрі, будь владику, ласкавий на моріхах наших і помилуй нас, милостивий Бо і людинолюбний Бог, і сидві, славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і час, і на віки віків. Амінь. Премудрий, сучаснішові від херувимів і незрівняно славнішої від Серафимів, що безотління Бога слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, оповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, ні, повся час, і нині, і повсякчаси, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами пречистої своїй Матері, преподобний бонус наших і всіх святих помилуй, спаси нас, як благий людинолюбний. Амінь.